Ви знаєте, ти коли йдеш на якісь свята, е, весілля або день народження, ти думаєш, що ти хочеш сказати? Е, сьогодні весілля, і ви знаєте, я довго думав, що сказати, але е, зараз таке в нас у всіх життя, воно дуже перевернулося, ну, з ніг на голову, так? Але коли я писав цю пісню, в мене в житті, е, біля мене була Діана, з якою ми працюємо, е, виховуємо не наших, але по роботі це наші діти. У Діани і тато, і чоловік в Зе Се У. Ну, як вам сказати, це дуже і страшно, і боляче, тому що ти не знаєш, що буде завтра. Але е, я стараюся писати пісні більш е, до життя якось схожі. І ця пісня, яку я написав, вона називається «Всупереч долі». Е, вона дуже схожа на е, Діану з Владом, тому що Діана була поряд. І я якось так, знаєте, дивився, щось там в мене зароджувалось е, в голові. І я йду увечері додому з роботи, це було в березні. І я думаю, треба щось таке написати і назвати це «Всупереч долі». Що, типу, ми живемо всупереч долі, всупереч якимось е, стражданням, якимось моментам в житті. І цей час, який зараз з нами, він, напевно, це і е, ну, показав, що треба це написати. І ця пісня, зазвичай, вона для закоханих людей. Ви закохані люди. Ця пісня ось зараз буде <laughs> для вас. З тобою час втрачає плинність, з тобою радість відкриття. Одна секунда, ціла вічність, одна година, як життя. Всупереч долі ми будемо разом, розлук нам доволі. Ти моя воля, всупереч долі ми будемо разом, розлук нам доволі. Ти моя воля, доля.
З тобою тиша красномовна, адже для нас не треба слів. Коли кохання безумовне, нам вистачає відчуттів. Всупереч долі ми будемо разом, розлук нам доволі. Ти моя воля, всупереч долі, ми будемо разом, розлук нам доволі. Ти моя воля, доля. Будьте всі щасливі і закохані. Всупереч долі ми будемо разом, розлук нам доволі, ти моя доля, доля. Будьте щасливі.